Вітаю всіх! Як енергія аркану королеви жезлів будуть впливати на нас сьогодні, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня дружні. Тому ініціативу беремо в свої руки, обмірковуємо плани і діємо у своїх інтересах. Але діяти потрібно залізною рукою у пухкенькій рукавичці. Тож, якщо бажаєте успіху, неважливо у яких починаннях, чи то в соціумі, чи то в особистих справах, все буде залежати від вашого вміння домовлятися, будувати плани і визначити мету. Важливо сьогодні дотримуватися правил, закону, бути уважними у спілкуванні з посадовцями, з людьми при владі. Якщо відчуваєте, що у вас не вистачає впевненості, то звертайтеся за порадою до особи жіночої статі, яка компетентна з ваших питань і зможе направити вас на потрібний шлях. Гарний час, щоб проявити себе е, у цей день. Ви зможете здійснювати вплив на оточуючих, зможете їх мотивувати, якщо самі впевнені в тому, що так буде правильно. Приємним буде спілкування з мамою, з подругою, а спілкування з успішною жінкою буде ще й корисним. На роботі і в бізнесі буде успіх у справах, актуальним буде питання самореалізації і досягнень. Розпочаті процеси будуть набирати оберти, гарні перспективи на розвиток. У особистих стосунках відчуєте більше інтуїтивно свого партнера. І чоловікам варто бути упередженими, бо дівчатка сьогодні будуть трішки відьмочками, будуть проявляти свої лідерські якості, впевненість, відстоювати свої інтереси, бо кожна дівчинка любить, щоб її поважали. І порада на сьогодні: заявляйте про себе, дійте у особистих інтересах, тобто промовляйте «Я є у цьому всесвіті» і зберігайте незалежність своєї позиції. Але не нав'язуйте нікому свою точку зору, коли будете відстоювати свої інтереси. У справах ініціативу потрібно брати у свої руки, розвивати свою творчість, і до справ повинен бути відповідальний підхід. Сьогодні гарний день і гарні можливості проявляти себе. Дійте рішуче, впевнено, але зважайте на обставини навколо вас і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваші бажання здійсняться. Миру вам і гарного дня!